Всім привіт! Славко, канал Шо їжа. Сьогодні на дворі потепліло, погода така дебела весняна і хочеться чогось смачного. По цьому ми вирішили приготувати таку страву, яка називається чахохбілі. Грузинська страва з курочки, з цибулі, з томату. Буде смачно. В общем, будемо починати розбирати нашу курку. Курка в нас хороша, дебела, домашня. І будемо делать їй аливерди. У нас тут уже зразу появилися наші серйозні звірі, які нас постійно супроводжують. Зараз ми їх підкормимо трохи. Брань, Брань. Кузя, ти не вспів, зараз тобі буде, Кузенька. Зараз ось тобі лови. Кузь. Кс-кс-кс-кс. О, все. Звірі накормлені. В общем, що за страва? Їли ми з вами постійно кабана, а зараз захотілось нам курочки. Так, подивилися і вирішили, що це таке будуть їсти і діти, і взрослі. І таке буде добре, що я даже боюсь думать. Ну, в общем, сейчас будем наблюдать и получать знания. Я, конечно, не претендую на грузина, но я думаю, буде в нас не хуже, чем у грузинів. Такими кусочками. Ріжем десь. В общем, утомлять всіх розбором всієї курки не будем, а вже включимося по факту. Так, дивіться, м'ясо ми порубали. Єдине, що ми зараз зробимо, додамо в нього аджички. Яка ж грузинська кухня без аджички. Ми чуть-чуть, от буквально чуть-чуть, щоб так вимажемо, вимажемо, вимажемо і перемішаємо. Щоб наше м'ясо, поки ми будемо палити костер, воно просто-просто чуть-чуть оце пройнялося цими горами. У нас теж є гори, ну не такі високі і може не такі грузинські, але вони наші і непогані. Правильно? Все, погнали палить костер.
Казан гріється, казанчик на дванадцять літрів. Наливаємо грам сто п'ятдесят масла соняшникової олії. Ну і ждем, поки вона у нас нагріється. Будемо обжарювати нашу курку. Ну, зараз нагріється казанчик ще хвилин п'ять. І будемо, покажемо вам весь цей процес. Це буде чудово. Курку будемо обжарювати порціонно, бо нам треба отримати з неї. Її зробити файну, красиву, таку, щоб її було от, приємно брати в руки, їсти. В общем, гріємо казан. Огонь здоровий. Будемо робити на великому вогні, поки не обжаримо всю курку. Перевіряємо наш казан, чи нагрілось наше масло. О, вже більш-менш, ще ще хвилинка пів. І будемо закладати нашу курочку. Та я думаю, вже можна, вже починаємо потрошку. Зараз забираємо цю цибулину. Пробуємо класти нашу курку. Обжарюємо порціонно, щоб не потушити казан. Нам треба, щоб в нашої курочки появилась шкурочка. Шкурочка красивенька. Курочка в нас домашня три кілограма. От орієнтуйтесь, десь все буде даватися в рецепті в орієнтирі десь на три кілограмову курку. А може, трохи й більше. Як воно красивенько смажиться. Дивіться, наша курочка вже прийшла в себе в нашому вогні. І ми будемо її доставати. Доставати і закладати наступну партію. Наше масличко, огонь здоровий. Держим. Шия в нас там есть, тоже пойдет.
І таким образом нам треба обжарити всю курку. А поки наша курка буде обжарюватися, ми з вами нарубаємо цибулі. Пішли рубати цибулю. Дивіться, для цієї страви нам потрібно цибулі, скільки і м'яса. Тому будемо рубати цибулю. Цибулю можна рубати отакими четверть цибулинами і не дуже мілко. Вона вся буде в нас розчинятися, і в кінці, в результаті, ми її не побачимо в нашому кінечному блюді. Це буде таке, як підливка чи сок. Ну, в общем, я не знаю, но я вже хочу це пробувати. Тобто, отакими от кусками ми рубаємо, скільки в нас курки, скільки й цибулі. Не мілко. Не мілко рубаємо всю цибулю. Ой, плачу. Плачу. Вже міста нема куди рубати ту цибулю. Друга партія нашої курочки, ось вона, обратіть внимание, яка вона красива і нарядна. Десь. А! Вже можна їсти. Підійшла до свого фінального. І закладаємо далі. Закладаємо далі. Ще в нас буде. А може ми її всю обжаримо. Постараємося всю.
З аджичкою вона така красивенна. І аджичка віддасть масло вкус. І буде, м-м, як ото так тоненький оцей смак іменно грузинського блюда. Все, цибуля нарубана. Ждем обжарену курку. Так, дивіться, наша курочка вже стала такою, як треба. Оцей в неї колір красивий, гляньте на це чудо. Це ж, це ж просто ховайся в жито. Або вибігай з нього. Так, курку ми забрали. Тепер даємо в казан грам сто п'ятдесят вершкового масла. Там щас жирок, курочки, з аджички, щас буде масло. На вершковому маслі все буде таке ніжненьке, такий запах пішов. Це ну просто, ну хоч, хоч що хочеш, те й роби. Вже так хочеться їсти, що нема сил. Ну у нас місія доготовить, нас ждуть всі. Так, дивіться, масло майже розчинилося, воно нагрілося. Протираємо казанчик ним отак хорошо, хорошо. І всю цибулю туди. Вогонь здоровий. Цибулю вкинули, перемішали. І сейчас я вам все время кажу, не надо солить зразу нічого, бо воно розсипеться. Но сейчас надо солить. Надо солить, надо давать сіль, потому що щоб наш, наша цибуля дала сок, і курка наша, це не свинина, це не жирне сухе м'ясо. І якщо його трошечки сіль розрихлить, воно лучше напитається соком, буде ніжніше, вкусніше. В цьому случаї солить, солить і тільки солить.
Все, ждем десять хвилин, поки цибуля дасть сік. І включимося. Дивіться, що я й казав. Наша цибулька, після того, як ми її посолили, вже дала сік і трохи розбилася. І зараз ми сюди закидаємо всю нашу курочку. З соком, з усім, що там був. З усім гептом. Закидаємо нашу курку. Все це мішаємо. Мішаємо. І якби на виході получаємо поки не дуже інтересну субстанцію. Но це поки. І тепер нам треба зменшити вогонь і тушити її на такому вогні, помішуючи десь хвилин сорок, щоб вона пропиталась соком цибулі. Но не забуваємо помішувати. Зараз накриваємо кришку і будемо включатися трохи пізніше. Дивіться, поки наша курочка томиться в этом самому, в томатному соці, ми зараз нарубаємо трохи, треба стебла з зелені, з петрушки, з кінзи і з укропу. Нарубаємо їх міленько. Це в нас буде йти в саму непосредственно блюдо. Воно буде як, як для бульйону. Ну і чесночок. Так, і оцю всю зелень вона зараз зробить з нашою підливкою вообще неперевершені вещи.
Щас вся наша курочка пройметься оцими вкусностями, всіми запахами. Значить, що у нас по спеціях? По спеціях у нас грузинська хмелі-сунелі, трошки кукурми і трошки меленого перцю. Беремо все це і йдемо до казана. Заглядаємо до нашого курчати, що ж із ним. А воно тут грається. Ой, запах скажений. Значить що? Даємо спеції. Так запахло, що зразу перемістився в Грузію. І мішаємо. Мішаємо, щоб вся наша ця курочка, вся підливочка, все це пройнялося цими запахами, вкусностями. Хіба ж це можна таке терпіть? І як же ж нам іще двадцять хвилин дождатися, поки оце все діло ми зможемо попробувати? Я, звісно, не знаю. Я... Блін, треба швидше накривати, тому що зараз начну руки вмочати туди, а воно гаряче. Потім больниця, пауза в житті. Не хочу. Так, все. Накриваємо, забуваємо хвилин п'ятнадцять. Десь отак. Ви гляньте на цю красу. <laughs> Це вже невозможно. Так. Засипаємо зелень. Засипаємо зелень. Мішаємо. Мішаємо. Зелень кида хто яку любить. У мене кріп з петрушкою. І даємо п'ять минут, щоб воно достояло. Тому що більше ми все одно не видержимо. Будемо пробувати. Відкриваємо наше готове чахохбілі. І насипаємо. Зараз будемо пробувати. Сил нема. Терпіть. Ви гляньте на цю підливочку. Ви гляньте на це м'ясце. Та це ж це з ума зійти. Отак поливаємо. Поливаємо. Отаке воно в кінечному готовому вигляді. І йдемо за стіл пробувати. Це буде підходити ще пару хвилин. Все, погнали, бо вже все. Вже... Ну що, народ, погнали. Ось ми і закончили приготування цього блюда. Саме перше, що хочу сказати, подякувати грузинам, що вони придумали для нас таке, ну, таку смачнючу страву. Зараз ми її будемо, ну я не знаю, я вже готов на неї напасти. Е, і по цьому поводу маю навіть сто грам чачі.
Ось вона. І я її прямо з вашого благословіння вкину в себе. Щоб, так сказати, щоб создати настоящу, справжню грузинську атмосферу. Пробуємо. У нас нема сьогодні грузинського лаваша, але є справжня українська пампушка з часником. Тому ми, як справжні <laughs> хохли, вона нам <laughs> лишньою не буде ні в якому разі. Смакуємо. Та це все. Можна зробити ще отак. Друзі, готуйте. Обов'язково. Ця страва надасть вам радості, наснаги. Ну, як сита людина, вона щаслива, можна сказати і так. Все, матюкаємо, лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коменти, всім відповідаю. Всім до побачення, бо нема сил терпіть.